І Україна отримала більше чотирьох мільярдів євро від Європейського Союзу в рамках програми Ukraine Facility. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Каже, ці кошти передусім спрямують на соціальні програми та гуманітарну сферу. З його слів, Україна отримала від Є С вже понад дванадцять мільярдів євро, а до кінця року очікує ще один транш допомоги. Водночас прем'єр наголошує, військові видатки фінансуються винятково за допомогою власних ресурсів.
Олексій Соболев, перший заступник міністра економіки України, з нами на зв'язку. Добрий вечір вам, пане Олексію.
Вітаємо.
Добрий вечір.
Чи можемо зробити такі проміжні підсумки і сказати, скільки Україна вже отримала коштів в рамках програми ю еф і чи є вже розуміння, коли надійдуть наступні платежі до бюджету України?
Ем, да, ми можемо сказати, ви правильно сказали, що ми вже отримали трохи більше дванадцяти мільярдів євро, і ми очікуємо наступний транш е, до кінця року, десь в листопаді, ще чотири мільярди. І таким чином за цей рік ми очікуємо отримати всього шістнадцять. Ці всі кошти не йдуть просто так, вони йдуть за виконання реформ. Реформ, які вписані в план України. Всього таких реформ було шістдесят дев'ять в плані, і ми їх методично виконуємо. Наприклад, сьогодні ми отримали чотири і майже два мільярди євро за виконання дев'яти індикаторів, які зробили протягом останніх півроку. Нам потрібно для того, щоб отримати в наступному кварталі ще чотири мільярди, нам потрібно виконати, виконати ще, ще шість.
Пане Олексію, скажіть, будь ласка, можливо, уточните, конкретизуєте, як використовуються ось ці кошти в рамках програми Ukraine Facility і, найголовніше, чи покриває ось ця підтримка від Євросоюзу наші потреби?
Підтримка, на жаль, не покриває наші потреби. шістнадцять мільярдів – це десь приблизно половина того, що Україні потрібно на цілий рік, тому що дефіцит бюджету на цей рік був тридцять сім мільярдів, тому половину дає Європейський Союз, половину мають забезпечити інші партнери. Але те, що дає Європейський Союз, вони прив'язані до цієї програми Ukraine Facility. Ці гроші не можуть використовуватися на оборону. Це головна така заборона, яка є в програмі, тому вони в першу чергу використовуються на різні соціальні питання, платежі, пенсії і на звичайні видатки бюджету. Таким чином, власне, оборону Україна фінансує сама з наших податків, які всі сплачують, і ми з них фінансуємо армію.
Для того, щоб отримати кошти, а кошти західних партнерів в рамках різних програм, ми маємо завжди виконувати певні умови. І ці умови в умовах війни, даруйте за тавтологію, вони можуть бути непростими. Але тим не менш, ми робимо все від нас залежне для того, щоб ці кошти надійшли до бюджету України. Що необхідно зробити нам, уряду, для того, щоб отримати цей наступний транш від Європейського Союзу? Чого від нас вимагають наші партнери?
Ми вже над цим працюємо, да, як уряд, і там нам потрібно виконати дев'ять індикаторів, щоб цього року отримати ще чотири мільярди євро. Це індикатори такі: нам потрібно збільшити штат співробітників спеціалізованої антикорупційної прокуратури, внести зміни в Кримінальний кодекс України і Кримінально-процесуальний кодекс стосовно боротьби з корупцією. Це дуже багато таких антикорупційних заходів в цих індикаторах. Нам потрібно затвердити комплексну стратегію демографічного розвитку на в період до сорокового року. І зараз ця стратегія якраз обговорюється, її розробляє Міністерство соцполітики разом з нами і з іншими міністерствами. Нам потрібно прийняти план заходів з дерегуляції діяльності бізнесу, щоб бізнесу було легше працювати, і ми цей план вже напрацювали в Міністерстві економіки. Потрібно оновити стратегію регіонального розвитку, тому що дуже важливо розуміти, де і як, яку інфраструктуру регіональну ми будемо відбудовувати в найближчі роки. В, внести закон, імплементувати закон про реміт для сектору енергетики і прийняти закон про запобігання, зменшення та контроль промислового забруднення, який ми вже прийняли. І таким чином з цих індикаторів, які зараз є, вже кілька виконані, решта нам потрібно виконати до, до кінця третього кварталу цього року.
Дякуємо вам за те, що пояснили, і за те, що були з нами.
Дякуємо, пане Олексію.
Олексій Соболев, перший заступник міністра економіки України.